Чи віриш ти в прокляття? Якщо ти віриш в Ісуса Христа і є християнином, православним, католиком, протестантом, ти зобов'язаний вірити в прокляття, бо про них пишеться в Біблії. Бог писав у Второзаконні, 27 розділ, 28 розділ. Бог писав у Новому Заповіті про прокляття. Ісус Христос звільняв нас від прокляття закону. Так, Ісус Христос може звільнити кожну людину від прокляття. Але для цього треба пройти шлях, для цього треба покаятися, для цього треба прийняти водне хрещення в дорослому віці і хрещення Святим Духом та народитися згори. І тоді ти звільнишся від прокляття. Бо диявол хоче, щоб ви не вірили в прокляття, а Бог хоче, щоб ви вірили і щоб позбавлялися за допомогою Ісуса Христа проклять. Якщо ти хочеш позбавитись проклять і бачиш, що в твоєму житті якісь негаразди, напиши мені. Благословінь тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.